Зас-, представники засобів масової інформації, Рівненська область – це одна із тих областей, у якій Міністерство юстиції України фактично наштовхнулося на спротив колишнього керівництва Головного управління юстиції в області для того, щоб дати хід реформам, започаткувати зміни. І сьогодні е, старе керівництво саботує фактично е, той напрямок і той курс, який обрало Міністерство юстиції України. Тільки що перед прес-конференцією ми зібрали представників е, е, районів, це начальники управлінь юстиції у районах, керівники реєстраційних служб і державних виконавчих служб. І ми почули для себе ті речі, в принципі, які ми і підозрювали. Справа в тому, що райони до цього часу у області ніхто не хотів чути, ніхто не хотів слухати, їхні проблеми нікого не цікавили. Для того, щоб приїхати в Головне територіальне управління юстиції, необхідно було обов'язково телефонувати, і не дай Боже, ти приїдеш без дзвінка, тебе там мало того, що ніхто не чекав, в тебе могли бути проблеми. З районами ніхто не проводив комунікацію, з ними ніхто не спілкувався, два роки їх ніхто не збирав. Практично авторитет і рівень юстиції як такої в районах опускали до такого рівня, що далі вже нікуди. І ці люди, які сьогодні колишні керівники, сидять в головному управлінні юстиції, вони і планують, що їх звідти ніхто не звільнить, і вони думають, що вони продовжать робити свою роботу. Цього не буде, тому що є чітка позиція міністерства змінювати підхід у роботі з кадрами. Кадри – це не щось штучне, це живі люди. З ними потрібно працювати і спілкуватися. Саме тому перша мета, яка сьогодні стоїть переді мною, це якісно підібрати, оновити кадри представників у нову структуру. І я вам хочу сказати, що більшість, переважна більшість із тих працівників, які нині працюють, вони е, хороші працівники, вони хороші виконавці, однак проблема в тому, що їх ніхто не слухав, з ними ніхто не хотів спілкуватися. Ми створили кадрову комісію, почали проводити інтерв'ювання, навіть не співбесіду, а інтерв'ювання. З кожним працівником говорити індивідуально, і ми побачили, що в колективі є як хороші виконавці, так і люди, які мають кар'єрний потенціал, тобто люди, які можуть бути потенційними керівниками через два-три роки. Це молоді люди, двадцять три двадцять чотири роки, але їм ніхто не давав професійного росту. Ми таку роботу будемо проводити. Наша мета сьогодні – об'єднати колективи, створити команду професійну на Рівненщині і впроваджувати ті реформи, які Міністерство юстиції буде розробляти і давати нам завдання.